Hello everyone! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему артиклів The Article. Всього в англійській мові існує три артиклі. Артикль «a», «an», «the». Артиклі «a» та «an» не означені, артикль «the» означений. Артиклі «a» та «an» вони в нас не означені, вживаються, коли ми у розмові згадуємо про щось вперше, коли говоримо про щось одне з ряду подібних, будь-який, якийсь один. Тобто ці артиклі вживаються тільки в однині. Артикль «the» означений. Вживаються, коли ми вже раніше у розмові згадували про щось, коли говоримо про щось єдине у своєму роді, коли говоримо про щось конкретне, про щось відоме. Для легшого вивчення теми ми з вами трішки пофантазуємо. Ось у нас представлені будинки. Назвемо ці будинки артиклями. Ліворуч у нас живуть артиклі «a» та «an», а праворуч артиклі «the». Почнемо з артиклів «a» та «an». От уявімо, що це порожній дім. Ми не знаємо, що там всередині. Нам потрібно уточнити. Ось навіть на вигляд здається, що дах у будинку кривий, тому що ми не знаємо, що там насправді. Ми фантазуємо, але точно не знаємо. Нам потрібно дізнатися, щоб точно сказати. Ось така асоціація для легшого запам'ятання. А праворуч це в нас дім, називається артикль «the». Це дім, у якому ми знаходимося, тому ми знаємо, які речі у нас знаходяться всередині. Ми можемо сміливо сказати, що, наприклад, дах тут рівний, дім красивий як ззовні, так і зсередини. Отже, запам'ятали асоціацію, що артиклі «a» та «an» – це порожній дім. Ми не знаємо, що там, нам потрібно уточнити. Артикль «the» ми вже у цьому будинку, тому впевнено знаємо, про що говоримо. Наведемо приклади речень із артиклями. The sun is shining. Сонце світить. Тут вжито артикль «the», тому що сонце єдине у своєму роді. Воно вже там і ми його бачимо. A cat is on the roof. Кіт на даху. Вжито артикль «a», тому що ми не знаємо, який кіт, чи наший, чи сусідський, потрібно дізнатися. Тому сказали «a». Якщо б ми впевнено знали, що це кіт наший, ми б вжили артикль «the», сказали «the cat», тому що ми б знали, про якого кота саме йде мова.
Отже, the для відомих речей, які єдині у своєму роді. Тому ми говоримо the sun – сонце, the moon – місяць, the earth – земля. А артиклі a та an для чогось нового, невизначеного, яке ми бачимо вперше, да, якогось кота бачимо, a cat, якесь яблуко, an apple. Ми не знаємо, який сорт, чи зелене, чи червоне. І так само автомобіль, a car. Розглянемо наступний приклад, the після вказівних займенників, таких як this, that, these, those. This is the book I told you about. Це та книга, про яку я тобі говорила. Those are the people I saw yesterday. Це ж ті самі люди, яких я бачила вчора. Отже, вказівні займенники вже вказують на конкретний предмет або річ, тому після них ми використовуємо the, щоб показати, що ми вже знаємо, про що або про кого йде мова. Розглянемо наступні приклади артиклі a та an. Ви запитаєте, навіщо ці два артиклі? В чому між ними різниця? А все дуже просто. A вживається перед іменниками, які починаються на приголосну літеру. Тобто артикль «a» він уже голосний, а іменник має починатися на протилежну приголосну літеру. А «an», навпаки, вживається перед іменниками, які починаються на голосну літеру, так як він закінчується на приголосну. Всього в англійській мові шість голосних літер. Ось ви їх бачите перед собою на екрані. Коли іменник буде починатися на будь-яку із цих літер, то автоматично ставиться артикль «an». Всі інші літери є приголосними. Наведемо ще приклади з артиклем «a». A dog – собака, a cat – кіт, a pen – ручка, a table – стіл. Тобто тут ми бачимо, іменники починаються на приголосну літеру. Наведемо приклади з артиклем an. An elephant – слон. Зверніть увагу an, тому що в нас іменник починається на голосну літеру. Якщо б ми хотіли сказати a elephant, дуже важко навіть це проговорити. Тому англійці придумали саме ще артикль an, щоб було простіше це проговорювати. An elephant. Далі an ice cream – морозиво, an orange – апельсин. Let's do a practical exercise. Давайте з вами виконаємо практичну вправу на закріплення артиклів.
Дивимось уважно, у нас представлене речення і нам потрібно підібрати правильний артикль. It's book – це книга. Книга, яку ми з вами бачимо вперше. Отже, це артикль «a». It's a book. Тому що book, книга, починається на приголосну літеру, тому ставимо артикль «a». Наступне Paper clips are on the table. Скріпки на столі. Ми вже розуміємо, що про якісь конкретні скріпки йде мова, тому який буде артикль? Правильно, артикль «the». Далі, it's eraser – це гумка. Гумка, яку ми бачимо вперше. І це буде артикль «an», тому що eraser, іменник, починаються на голосну літеру. Наступне is glue in the cabinet, чи клей у шафі. Зверніть увагу, тут вже мова йде про певний клей, який знаходиться у шафі. Співрозмовник розуміє, про який клей саме йде мова. Отже, який буде артикль? Правильно, артикль «the». Далі, where is file folder? Де папка з файлами? Як ми вже зрозуміли запитання, теж мова йде про якусь конкретну папку. Співрозмовник теж розуміє, про яку папку з файлами йде мова. Правильно, це артикль «the». Наступне it's laptop – це ноутбук. Ноутбук, який ми з вами бачимо вперше. Правильно, це артикль «a». Також, тому що іменник тут починається на приголосну літеру. Сьогодні на уроці ми познайомились із артиклями і розібрали основні правила їх вживання. Тема артиклів є глибокою, але для початківців в англійській мові вистачить цього для засвоєння основ. Якщо ви вже освоїли цю тему досконало і не плутаєте, де ставити і який артикль, тоді вже можна глибше зануритись в неї. Це стосується і всіх інших тем англійської мови. На онлайн-заняттях ми автоматизуємо отримані знання через практичні вправи. На уроках ми детально розглядаємо більше матеріалу, включаючи більше практики, правил вживання і винятків. Якщо вам сподобався відеоурок і ви хочете спробувати займатися англійською зі мною, то можете записатись на онлайн-заняття.
Записатися можна через контакти в Telegram, які ви бачите на екрані, або заповнивши Google Форму із вашими контактними даними, і ми зв'яжемося з вами. Всі посилання на контакти та форму є в описі до цього відео. Буду дуже рада вам допомогти у вивченні цієї чудової чарівної мови. Thanks for your attention. See you next time.